Мої вітання. Мене звуть Юлія. Я знаходжусь зараз в селі Черкаської області. Маємо невелику ділянку. Оранка була зроблена один місяць назад і з певних причин затримали висадку рослин, але надолужуємо. Ось вчора ввечері зробила посадку перших двох рядків томатів. Сорти різні, червоні, рожеві, жовті. Схема посадки сорок п'ять сорок сантиметрів між рослинами, міжряддя п'ятдесят п'ятдесят п'ять. Як ви бачите, трохи далі зелена цибулька, посіяно кроп, морква і цинія. Дуже люблю квіти на городі, не знаю як хто, а для мене чорнобривці, цинії найкращі супутники культурних рослин на городі. Як я сказала, оранка була проведена один місяць назад, земля хороша. Так як засмічено бур'яном і ходять різні шкідники, наприклад, медведка, є дротяники, то було прийнято рішення обробити ґрунт препаратом ентоцид. Він на основі спор і міцелія декількох грибів. Можете почитати більш детально на сайті виробника або представників тих, хто продають. Розсипала гранули в міжряддя і обробила ручним культиватором. Ось такий стан цих томатів. Думаю, все у нас буде добре. Роботи дуже багато, аби тільки сонечко і дощ зробили свою справу порівняно із нашими сусідами навколо. Грядка виглядає пустою, але це ненадовго. Скоро будуть нові посіви, посадки і нові включення. Всім бажаю успішного дня, хороших врожаїв. Все буде Україна!